Коли будеш судити, це бо беззаконня, яке зачат в гріхах породила мене мати моя, це бо істину полюбив єси, невідоме таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене й стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи, чисте створи мені, Боже, духа право обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої вітять хвалу Твою, бо якби ти жертви захотів, дав я та всепалення не миле тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благовоління Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобає собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Все сьогодні сповнилося радістю, Христос народився від Діви. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Слава на висотах Богові і на землі мир. Сьогодні Вифлеєм приймає того, хто повсякчас сидить з Отцем. Сьогодні ангели народжене дитятко, як Бога, прославляють. Слава у вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління.
Благословений, Ряшем Твоїм повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Христос народжується, слава із небес зустрічайте, Христос на землі бадьортися, співай Господеві вся земле, і весело заспівайте, люди, бо Він прославився. Споконвічно від Отця народженому, нетлінно Син, що в останній час безсіменно від діви тілом народився. Христу Богові закличмо, святий ти Господи, що збільшив нашу славу, паростком з Єсеєвого кореня і квітом від нього став ти, Христе, коли від діви хвальний народився, від гори гаєм покритої прийшов ти безтілесний і Бог, тіло прийнявши від тієї, що мужа не знала, слава силі Твоїй, Господи, як Бог миру і Отець щедрот, ти послав до нас ангела великої своєї ради, що Господь подає нам, тому ми без наставлені до світла богорозуміння, зночі до ранку чуваючи, славимо Тебе, чоловіколюбче. Йону, як дитину з утроби своєї, викинув якого він прийняв, а слово Боже, що вселилося в діві, і тіло прийняв її, залишивши її нетлінно, ж бо воно нетлінне, то й нетлінною зберегло ту, яка його народила. Юнаки, що виховані були побожності, безбожного наказу не послухались, ані погос вогнем не злякалися, але серед полум'я співали: Боже батьків, ти благословений. Образом незбагненного чуда була росоносна піч, бо як вона не спалила юнаків, так і вогонь Боже.